Гузар на кожен день, 17 березня. Якщо багатство набувається чесно і завдяки Богом даних талантів, то бути багатим, звичайно, не є гріхом. Можна навіть сказати, що це благословення для людини та її довкілля. Багатство як таке, хоча і є чимось добрим, але водночас несе певні загрози. По-перше, багатство може бути шкідливим для самої багатої особи та її довкілля. Найбільше лихо для багатої людини – це думати, що вона вже не потребує Бога, що все може і що їй усе дозволено. По-друге, небезпека багатства проявляється у ставленні до інших людей. Це може бути використання людей для власного зиску, приниження їхньої гідності чи навіть жорстоке ставлення до них. Шляхом підкупи, нехтування правами людей для власної користі. По-третє, це вдавання якоїсь нібито особливої вартості та важливості власної персони тільки тому, що вона посідає велике багатство. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.
Словом, бути багатим не є гріхом. Навіть бути багатим є щось доброго. Мені здається, ми повинні з цього починати. Ну, але між нами завжди приходить то питання. Чи справді то не є гріхом? Я відповім на це так. Мати певні посілості, бути багатим не є гріхом, але криє в собі певну небезпеку. Людина може схибнути, може піти поганим шляхом, може зле зрозуміти, що таке багатство, або може хотіти збагатитися в неправильний спосіб, з кривдою для другого. Одним словом, тут є небезпека.